Тапаємо, тапаємо по екранчику. Отаке сердечко. М'якеньке, гарненьке. Ось так виглядає. Ось таке патріотичне сердечко маленьке, також м'якеньке. Ось так виглядає. Тризубчик. Ось сердечко шкіра натуральна. Я назвала таке сердечко серце українця, українців. Ось тут воно таке гарне, а ось тут воно ось так розірване. Те, що ми зараз всі відчуваємо, українці. Ось таке дуже гарне сердечко. Було два. Одно вже знайшло свою домівку. Пішло радувати людей. Ось таке сердечко шкіряне. Далі показую свої роботи. Ось така лялька-мотанка.